Системи римських штор DN та DN-Lux встановлюються аналогічно. Зробити заміри та встановити штору нескладно. Інструменти, які необхідні для роботи: рулетка, рівень, олівець, шурупокрут, свердла, дюбеля для гіпсокартону або бетону, в залежності від матеріалу поверхні, до якої монтується система, пістолет для дюбелів. Римська штора від торгової марки SUNNY відправляється в зібраному вигляді у захисній плівці для запобігання пошкодженню тканини. До стандартної комплектації штори входить карниз з тканиною, стінові кронштейни кріплення з кліпсою. Їхня кількість залежить від ширини штори, ланцюжок пластиковий та обтяжувач ланцюжка. Замір ширини проводимо згідно бажаної ширини тканини. Габарити римської штори день-ніч співпадають з шириною тканини. При використанні електродвигунів SUNNY ширина заміру не змінюється. Замір висоти проводимо згідно бажаного габариту готової штори. Частіше за все, це буде висота від бажаного місця кріплення до підвіконня. Відзначаємо за допомогою будівельного рівня місця кріплення стінових кронштейнів. Свердлимо отвори в зазначених місцях для кріплень. Оскільки в даному випадку стіна з гіпсокартону, використовуємо дюбеля для гіпсокартону Моллі. Вставляємо їх в отвір. Використовуючи спеціальний пістолет для дюбелів, більш надійно закріплюємо дюбель в стіні. Фіксуємо кронштейни кріплення болтами. Акуратно фіксуємо карниз в кліпсах. Зверніть увагу на відповідну послідовність дій. Спочатку фіксуємо передній край кліпси у спеціальному пазу карниза, натискаючи на нього, заводимо карниз назад, потім, зменшуючи натискання, фіксуємо його в кліпсі кріплення. За необхідністю центруємо штору відносно віконного отвору. Вона може рухатись в кліпсах вліво чи вправо. Звільняємо ланцюжок. Регулюємо довжину ниток, перевіряємо роботу штори. Система DN керується одним ланцюжком, а система DN-Lux – двома. Тканини в системі DN рухаються одночасно, працюючи синхронно. При опусканні однієї тканини інша піднімається і навпаки. В системі DN-Lux тканини керуються незалежно одна від одної. Торгова марка SUNNY. Для вас ми підкорюємо сонце.